двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другий рік. Початок війни. Темрява впала у наші доми. В небі тривога і вибухів грім. Ми ще не знали, як жити далі, та серце кричало: ми не програли.
двадцять сьоме лютого – перші дні боротьби, і зе ес у захищають мій дім. А мама сказала: молись за усіх. Війна не зламає нас, не скорить, бо з нами воля і сильний дух.
Березень дві тисячі двадцять другий рік. Боротьба за Київ. Київ стояв, наче лев, мов гора. Знає весь світ, не здолати добра. Захисники стали щитом на землі, бо ми, українці, незламні такі.
шістнадцяте березня. Маріуполь. Трагедія драмтеатру. Театр замер під страшним ударом. Тисячі людей залишились під завалом. Та слово «діти» кричить до небес. Про них не забудуть ні люди, ні увесь світ.
Квітень дві тисячі двадцять другого. Буча і правда світу. Буча кричала про зло і про біль. Світ дізнався, що в нас забрали спокій. Ми пам'ятаємо та віддаємо під суд, бо Україна – нескорений люд.
Травень дві тисячі двадцять другого. Герої Азовсталі. Азовсталь, мов фортеця вогню, трималась, хоч били по кожному дню. Герої не вмерли, вони у серцях, їх сила і дух навіки в віках.
Червень дві тисячі двадцять другого. Життя у підвалах. У підвалах ми вчились, ховались від зла. Дитинство у темряві жити почало, та сонце проб'ється крізь стіни війни. Ми знаємо, сильні і вірні сини.
Липень дві тисячі двадцять другого. Родина на відстані. Листи до тата, що там на війні. Мама читає слова, мов пісні. Сумуємо дуже, але ми незламні, єдині, і мир повернеться в нашу країну.
Серпень дві тисячі двадцять другого. Перші перемоги Зе Ес У. Спалахи в полі, ракети летять. Але наших героїв ніяк не зламать. Ворог тікає, бо сила у нас. Перемога близька, і прийде наш час.
Вересень дві тисячі двадцять другий. Школа під час війни. Уроки вчимо ми під звуки тривог, уроки під звуки тривог ми вчимо та мріємо, щоб мирне небо для всіх нас було. Нехай наші знання побудують мости, щоб більше війни не було назавжди.
Жовтень дві тисячі двадцять другого. День, за... День захисників України. Вітаю тебе, мій, мій, мій захисник. Ти щит і опора, ти наш оберіг. За тебе молитва і вдячність моя. Слава героям, моя це земля.
Листопад дві тисячі двадцять другого. Звільнення Херсона. Херсон наш вільний, нарешті свобода. Зі сліз і тривог виростає громада. Ми будемо разом, і мир на землі, бо ми, українці, незламні такі.
З двадцять четвертого лютого дороги в сльозах, малі валізи в дитячих руках. Далеко від дому і серце болить. Та віри в майбутнє вогонь не згасить. Повернемось скоро до себе додому, вже близько ця мить.
Зруйновані мури, порожні двори. Та знову засвітяться вулиці всі. Ми будемо разом країну будувати і мирне життя на землі обіймати.
Віра у перемогу. Війна принесла біль і страх, та віра горить у наших серцях. Україна вистоїть, здолає пітьму, бо правда завжди перемагає війну.
Ми пам'ятаємо загиблих героїв, свічки палають за тих, хто пішов, їхній подвиг у серці знайшов. Ми пам'ятаємо, ми не забудемо, за кожен ранок, життя, день ми вдячні будемо.
Про мирне майбутнє. Я мрію про школу, де сміх лунає, де вибухів більше ніхто не згадає, і жодна ракета на нас не впаде, і буде світ мирним, і щастя прийде.